Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас вже після ремонту бензопилка від лісгоспу приїхала з проблемою, що пішла в рознос. Чому вона пішла в рознос? Тому що була пробита прокладка під безпосередньо циліндром. Де там воно було видно. Зараз руки <clears throat> вимажу. Отут от вона була пробита. При знятті самого циліндра я побачив, що немає прокладки і отам от внизу на картері. Тобто в оцьому от місці також була пробита. <clears throat> Розібрав, почав мити. Цю частину я не мив, як бачите. А цю половинку я почав відмивати. Відмив, там пошкрябав, відмив, лишив, потім перейшов до іншої половинки. І що я дивлюся, якась от така от хрінька незрозуміла на камеру. Я гадаю, ви цю тріщинку побачите. Мабуть, не знаю, можливо, от вона пішла, от тріщина. Та й там видно. І от вона. От тріщина. Тобто прийшлося <laughs> міняти картерину. Але ж цим все діло не закінчилося. Чому? Тому що потрібно, якщо вже там лазити, дивіться на позиційні шайби. Позиційна шайба, от вона, вже в мотлох. В мотлох, в мотлох там яма. І на поршні отакі от вже розвальцовка. От вона вже пішла. Тобто поршень поміняний, підшипник поміняний, він там вже посинів, почав синіти. І палець почав синіти. Я не знаю, просто в майстерні не дуже гарно мені зараз дивитися на камеру. Там все тускле, а ви, гадаю, там все побачили. Синій і тут синій. Поршень поміняний, гольчастий поміняний, позиційні шайби поміняні. І планка. Чому міняється планка захисту ущільнювача? Тому що там вже вон майже нічого не лишилося. Вона любить відлітати, розлітатися і творити чудеса. І ще ж вшили сюди тумблера. Наскільки вистачить, настільки вистачить. І до чого це все діло я веду? Було вже дуже-дуже багато запитань по гайковерту.
Перший коментар, хто мені написав, я не пам'ятаю, але суть така була: покажи, розкажи про шуруповерт і про гайковерт. Ну, блін, хлопці, оцей от шуруповерт, він, ну, занадто відомий, щоб щось там про нього розповідати. Він малесенький, компактний, зарядки мені вистачає там, ну, я не знаю, там на тижня два або на місяць однієї батареї. В комплекті їх було дві, і у мене йде швидка зарядка. Я брав її в сумочці в тряпчаній, і він іде щитковий. Зараз йдуть безщиткові, з швидкоз'ємним патроном. І в комплекті один акумулятор, і зарядка там іде звичайнесенька. І якось так. Я його брав для інших цілей, але вийшло як вийшло. По оцій от штуці я не рекламую, це те, що ви попросили, щоб я вам розповів. Давайте почнемо, мабуть, з комплектації. В комплектації практично ні хрена немає, але ж і за 1900, як я його брав, ну, а що я хотів, або що ви хочете за 1900. Наразі такого цінника ви не знайдете, мабуть, тому що коли я шукав, то я знайшов за 1900. Були 200 і були там по 2500. Все те ж саме, там рік гарантії, туди-сюди. Ну, по факту, по гарантії ви ні до кого його не здасте, це буде дорожче вам. В комплектації йде отака от шляпендрія, це для колісних гайок на 22. Ви її, в принципі, ну, використовувати не будете зовсім. От, ну, якщо бажаєте, отак от подивіться його там назву, параметри. Є якісь тут параметри. Параметри на 680 ньютон-метр, але тут їх немає, скоріш за все. Купував я його 30.10, тобто 30.10 мені відправили, 31.10 я його забрав. Акумулятор я не заряджав, він був майже повністю заряджений, і заряджав я його, встановлював на зарядку, коли привезли бензогенератор дідусяні, там, де була пробита прокладка, там, де модуль запалювання, хто дивився, той зрозуміє. Тобто, якщо ви його придбаєте, я не знаю, можна його там для автомобіля використовувати, як він себе буде вести. Отут оці от ньютонометри, там ще можна регулювати моменти його.
Затяжки чи відтяжки. Коротше, я не знаю, якщо ви його берете для автомобіля, чи справиться він з вашими задачами. Я його використовую лише для розбору бензогенератора, тому що для збирання він не годиться. Там все потрібно робити, ну, трішки по-іншому, а не просто наглухо брати і пердолити оті от гайки. Якщо ви вже надумали і хочете собі придбати, в принципі, це буде самий-самий елементарний старт там, ну, для чогось там, для майстерні, ну, або там, ну, для чогось мілкого. І ви його купили, ви його візьміть, нахрен розберіть, тому що отут от може не бути змазки зовсім. В мене тут змазка була, але недостатньо. І отут от від оцих от клемничків, отут от встановлена плата. І від плати відходить два провода вже до кнопки регулювання. Оті два провода були перебиті, тобто вони були без ізоляції. Я їх підмотав, вгадайте чим, правильно, ізольдою. Якось так. І хотів собі придбати ще кейс з ударними голівками, але так сталося. Потім сказали, що якщо я буду користуватись так, як я користуюся, там не автомобілі ж ним же кручу, то вистачить звичайнесеньких. Я нагріб собі отаких от звичайнесеньких, длинненьких, звичайнесеньких, там 8, 8, 9, 10, 11, 12, для бензогенераторів іде стандарт десятка, вісьмірка, дванадцятка, тринадцятка, 19. В общем, купу-купу, все, що зміг, то я нагріб. Тобто я брав їх окремо. У мене є отут також висять голівки, але голівки, то, мабуть, ну ви ж їх бачили, мабуть. Де от вони? Отут от голівки різні висять. Але ж ці голівки мені потрібні під Трістана великого і Трістана зовсім зовсім маленького. Тобто, щоб не від'єднувати, нічого не знімати, у мене так воно лишилось. До гайковерта у мене от вони лишилися. Це я брав також окремо. Це на 19 брав окремо, це під знімач підщеплення, і на 13 це під гайки, щоб гайки шини відкручувати. Тобто все воно окремо. І плюс у мене ще є ящик автомобільного інструменту, там де всі голівки, тріскачки, все, що потрібно. Але ж також я його не розкомплектовую. Тобто тим як користуюся окремо, тими голівками користуюся ті, що окремо придбав, то лише для гайковерта, щоб якщо розйо, то вже якусь одну голівку. Тому що з часом, ну, скільки я тут покрутив, ну не дуже багатько, але ж бачите, їх розйо. І от щоб не розйо усі голівки, то для гайковерта вже краще придбати щось одне. Також говорив, не говорив, повторюся, що не було сенсу купляти ударних голівок. Дешевше, ну от ця от, скільки вона там, 85 гривень, вийшла мені одна одна штучка 85 гривень. А ви можете набрати любих, які забажаєте. Лише я брав подовжені, тому що ними більш зручніше. Я вже їх, як то кажуть, ні з чим не сплутаю. Так що так, от, ну не знаю, щось там розповідати, там огляди на якусь там техніку робити, ну блін, ну не знаю. Ну, якщо вам там щось сподобалося, я вам допоміг, то це було дуже-дуже-дуже класно. Ну і звісно, що ще раз повторюся, що для самого-самого старту, то вам його вистачить. Але ж те, що тут заявлено, 680, де там? 680 ньютонометрів, то тут їх немає. І, скоріш за все, їх тут не буде. Буде лише на брендовій техніці, яку ви придбаєте, там, що там, DeWalt, Milwaukee, що там, Metabo, Bosch, Makita ж, мабуть, є гайковерти. Ну, вся інша штука. А на звичайнесенькій Китайщині, то, в принципі, там правдивого мало чого буде написано. І якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам. Звісно, куди ж без висеру, бо щось я молов-молов, хотів про зарядку сказати, а про зарядку, мабуть, я ніхрена й не сказав, бо я не пам'ятаю. Зарядка. Вага зарядки, ну, як поршень. Поршень важчий, чим Зарядка до нього. Легесенька, легесенька, там іде однесенька плата, бензогенератор я розібрав дідусяні і, мабуть, він стояв у мене на зарядці десь біля 2 годин, скоріш за все. Тобто вона буде у вас не швидка, а заряджатися буде десь там годинки дві. Якщо забажаєте придбати і будете багато-багато крутити, то потрібен буде, скоріш за все, іще один акумулятор, щоб ви не чекали, поки той заряджається. І якось так.